На початку 2023 року Таскомбанк успішно протестував українську національну цифрову валюту «Є-гривню». Проєкт реалізований з використанням блокчейна Stellar, який на технічному рівні гарантує захищеність транзакцій, зберігаючи їх прозорість. Нічого особливого, просто країна планує використовувати нову технологію для модернізації своєї фінансової системи. Тепер відмотаємо час на 15 років назад. У жовтні 2008 року Сатоші Накамото публікує перший опис блокчейна – технології, яка лежить в основі мережі Bitcoin. І про біткоїн, і власне про блокчейн на той час знало кілька десятків техногіків у всьому світі. Увага ж більшості людей була прикована до нещодавно запущеного App Store та виходу першого Android-смартфона. Всім привіт! З вами канал КриптоБаза. Тут все, що вам потрібно знати про крипту. За 15 років багато змінилось. Сьогодні на блокчейнах зберігається корпоративна, персональна та розважальна інформація, а найголовніше – мільйони транзакцій з використанням різноманітних криптовалют та традиційних фінансових активів. Але давайте почнемо з того, що таке блокчейн. Блокчейн – це розподілена база даних, яка зберігає інформацію про всі дії, транзакції, здійснені користувачами. Уперше цю технологію було використано в платіжній мережі Bitcoin у 2008 році. Основна відмінність блокчейну від інших рішень для розподіленого зберігання даних зрозуміла з його назви – блок і чейн, тобто ланцюг. Саме цими двома термінами можна описати загальну архітектуру мережі, де блок – це пакет інформації. Для криптовалютних блокчейнів такою інформацією є дані про транзакції. Ланцюг – це зв'язки між блоками. Кожен наступний блок має інформацію про попередній, тому, слідуючи від блоку до блоку, можна переглянути всі дії в мережі, аж до найпершої транзакції. Якщо максимально спростити, то уявіть собі звичайний блокнот, у якому кожна сторінка – це блок із записами про проведені транзакції, а блокнот – ланцюжок блоків або власне блокчейн. Блоки з даними є публічними та зберігаються розподілено, тобто замість єдиного сервера існує мережа з декількох вузлів або нод, і кожен з цих вузлів зберігає копію бази даних, періодично синхронізуючись з іншими. Таким чином, інформація перебуває у вільному доступі, копії цієї інформації є у тисяч користувачів, всі ці копії постійно синхронізуються. Тобто неможливо одноосібно змінити інформацію як в централізованій базі даних, оскільки кожен власник може редагувати тільки власну копію. Щоб записати у блокчейн нові дані чи відредагувати існуючі, потрібно погодження усіх вузлів, які її зберігають.
Це також забезпечує стійкість мережі до зламу, оскільки навіть якщо хакер отримає доступ до одного вузла і відредагує його копію бази даних, то під час наступної синхронізації ці зміни будуть відхилені іншими власниками, як такі, що суперечать правилам. Варто зауважити, що все описане вище стосується тільки публічних блокчейнів, які не мають єдиного центру управління та працюють за заздалегідь запрограмованим алгоритмом. Будь-хто може бути частиною такої мережі, встановивши застосунок ноду і завантаживши копію бази даних на свій пристрій. Окрім них, також є приватні блокчейни, в яких власник вирішує, хто може стати вузлом, додавати, зберігати і переглядати дані. Втім, в контексті криптовалют приватні блокчейни згадуються рідко і ще рідше використовуються, тому не варто на них зупинятись. Щоб гарантувати безпеку та незмінність інформації про транзакцію, вона перетворюється у спеціальний криптографічний шифр або хеш. Кожен блок складається із заголовка і списку транзакцій. Заголовок містить свій хеш, хеш попереднього блоку, хеші транзакцій, а також часову мітку, яка показує, коли він був сформований. Що ж це за хеш? Якщо дуже просто, то це інформація зашифрована через хеш-функцію. Хеш-функція – це система, в яку вносять будь-які дані, а на виході отримують один рядок коду з букв і цифр. Він і називається хешем. Хеш гарантує цілісність інформації, оскільки будь-яка зміна у вхідних даних призведе до створення нового хеша, який не співпадатиме з оригінальним. Ось як трансформується хеш, створений алгоритмом SHA-256, використовується у біткоїні, при зміні всього однієї літери на вході. Але давайте копнемо ще трохи глибше. Наприкінці 1970-х років учений інформатик Ральф Меркл запатентував концепцію хеш-дерева або дерева Меркла, побудованого з використанням хешів. Це дерево відображає структуру даних, що зберігається у пов'язаних за допомогою криптографії блоках, і схематично виглядає так. Тобто суть в тому, що формується багаторівнева структура даних, в яких неможливо змінити інформацію нижніх рівнів. Загальна ж інформація про базу даних у вигляді хешу, сформованого за принципом дерева Меркла, називається станом. Наприкінці 90-х років Стюарт Хабер і Скотт Сторнета використовували дерево Меркла для створення системи, в якій неможливо підробити часові мітки документів. А 2008 року з'явився біткоін, в якому для захисту блоків інформації використовувались ці самі дерева Меркла. Зараз існує безліч модифікацій та типів дерев Меркла з різною архітектурою та на різних алгоритмах хешування. Наприклад, анонімна криптовалюта Monero використовує бінарні хеш-дерева, а Ethereum представив власну реалізацію технології під назвою Merkle Patricia Tree. Давайте розберемось, чим відрізняються блокчейни.
Головним критерієм, за яким класифікують блокчейни в криптоіндустрії, є алгоритм консенсусу – спосіб, за допомогою якого вузли погоджують додавання в базу нової інформації. Найбільше розповсюдження отримали два алгоритми консенсусу. Proof of Work. Тут блок з даними може додати той вузол, який перший виконав складні математичні обрахунки. Цей процес називається майнінгом, а вузол, який їх виконує, майнером. Майнінг потребує багато енергії і витрат, що забезпечує лояльність вузлів. На Proof of Work алгоритмі працює біткоін та кілька інших криптовалют. Другий розповсюджений алгоритм – це Proof of Stake. Інформацію додають спеціальні вузли, які внесли завдаток у криптовалюті – валідатори. Якщо вони спробують внести інформацію, яка суперечить правилам блокчейну і яку не погодять інші вузли, то їх завдаток буде конфіскований. Цю систему або її модифікації, Delegated Proof of Stake і так далі, використовує Ethereum та більшість нових мереж. Однак поряд із домінуючими Proof of Work та Proof of Stake алгоритмами існує ряд інших концепцій, які використовуються певними криптовалютними проектами. Серед них Proof of Authority, Byzantine Fault Tolerance, Proof of Capacity тощо. Окрім алгоритму консенсусу, децентралізовані мережі також можуть відрізнятись підтримуваними мовами програмування, вимогами до вузлів та особливостями архітектури. Тому різні блокчейни пропонують різну вартість транзакцій, швидкість їх обробки та захищеність. Ми детальніше розберемо біткоін та інші мережі у наших наступних відео, тому поки не варто зациклюватись на технічних аспектах їх роботи. Тепер поговоримо про те, де використовується блокчейн. Блокчейн – це універсальна технологія, яка теоретично може замінити будь-яку централізовану базу даних. Однак наведені вище особливості архітектури та принципи роботи роблять це рішення ідеальним для наступного. Платіжні операції. Криптовалюти – це в першу чергу платіжні мережі. Вони дають змогу користувачам безпечно переказувати один одному цифрові активи, а їхнє обслуговування коштує дешевше, ніж банківські системи переказів на кшталт SWIFT. Смарт-контракти. Такі мережі, як Ethereum, можуть зберігати дані не тільки про перекази, а цілі програми або смарт-контракти. Смарт-контракт включає алгоритм дій і працює за принципом «якщо, то». Публічні реєстри. Деякі країни тестують блокчейн як основу для ведення загальнодоступних земельних реєстрів, зберігання медичних даних та навіть операцій з цифровою національною валютою. Підтвердження прав власності та авторських прав. Дані, записані в блокчейн, не можна підробити або замінити. Тому вони значно ефективніші та безпечніші за наявні системи патентів і реєстрів. Загалом же сфера застосування блокчейна поширюється на продукти, які вимагають налагоджених систем передачі цифрових активів, прозорих і публічних даних або децентралізованої інфраструктури.
Але чи безпечний блокчейн? Блокчейни стійкі до злому і несанкціонованих змін, що забезпечуються їхньою архітектурою та алгоритмом консенсусу. Це виключає типові хаки з подальшою крадіжкою, видаленням чи редагуванням даних. Однак публічні блокчейни все ж таки потенційно вразливі до деяких загроз. Наприклад, атака 51%. Це ситуація, коли зловмисник захоплює 51% вузлів мережі. Він може контролювати погодження щодо зміни або додавання інформації. Втім, досі у жодній великій мережі ця атака не була здійснена через її дороговизну та складність реалізації. Так, говорячи про безпеку біткоїна, Андреас Антонопулос вказував, що для захоплення більш як половини розрахункової потужності біткоїна знадобиться мільярди доларів і скоординовані зусилля цілої країни з виготовлення мікрочіпів. У випадку успіху зловмисники зможуть відкрити 10-хвилинний коридор, щоб внести власні зміни до бази даних, які в результаті призведуть до створення форку, тобто розділення блокчейну на два альтернативні ланцюжки, один з яких містиме блок із зміненими даними, а інший ні. Тоді учасникам доведеться обирати між ними, але оригінальна мережа продовжить працювати як і раніше. Ще одна атака називається атака Сивілли. Щоб транзакція була записана в блокчейн, вона повинна отримати підтвердження від декількох вузлів. У мережі Bitcoin транзакція не потрапляє в блок, поки не отримає хоча б 6 підтверджень. Ноди, яким розсилають запити на підтвердження, обирають випадково. Але якщо загальна кількість нод невелика, існує ймовірність, що зловмисник може контролювати всі вузли, яким прийшов запит на підтвердження, та включити в блок транзакцію, що порушує правила. Або ж відмовитись приймати чесні операції, щоб заблокувати чи загальмувати роботу мережі. Інші вузли можуть відхилити зловмисну операцію, що знову ж призведе до форку. Втім, поки невідомо про успішні атаки Сивіли на популярні блокчейни. Насправді, блокчейн – це найбезпечніша частина криптовалютної інфраструктури. Небезпеки з'являються під час взаємодії з посередниками, біржами, провайдерами гаманців, платформами для обміну, але не з самою мережею. Блокчейн швидко розвивається, проте це відносно нова технологія зі своїми проблемами. Розробник Ethereum Віталік Бутерін визначив основні проблеми децентралізованих мереж у так званій трилемі блокчейна. Трилема блокчейна каже, що з трьох основних характеристик – децентралізація, безпека і масштабованість – блокчейн на поточній стадії може мати лише дві. Згідно з трилемою, блокчейни можуть бути або безпечні та децентралізовані, але повільні, як біткоін, наприклад, який дозволяє проводити лише 7 транзакцій на секунду, або швидкі та безпечні, але централізовані, як BSC, наприклад, де за обробку транзакцій відповідає тільки 21 валідатор. Саме трилема багато в чому визначає напрямок розвитку технології, оскільки нові мережі, оновлення та рішення розробляються для того, щоб подолати один з трьох недоліків того чи іншого блокчейну. Так, щоб компенсувати низьку пропускну здатність біткоїна, була розроблена Lightning Network.
а Ethereum обріз десятками мереж так званого другого рівня. У наступному уроці ми поговоримо про першу криптовалюту біткоін. Розберемо, як вона працює, у чому її особливість та як біткоїну досі вдається утримувати лідируючі позиції на криптовалютному ринку, не дивлячись на поважний вік та величезну кількість конкурентів. Якщо це відео було вам корисним, обов'язково підпишись на канал, постав вподобайку цьому відео і напиши в коментарях, про що б ви хотіли дізнатись в наступних випусках. З вами була Криптобаза. До нових зустрічей на каналі.